І так, друзі, всім привіт! У нас третій урок, і це створення сайту. І тут не потрібно бути програмістом, не потрібно працювати з кодом, все набагато простіше, ніж ви думаєте. Давайте на практиці це розберемо.
Що ж, поїхали. Є взагалі два види сайтів, ви маєте це розуміти. Перший – це каталожний сайт. Це сайт, якщо коротко кажучи, де буде розміщено двадцять, тридцять, п'ятдесят, можливо, навіть більше позицій товару. Приклад зараз буду показувати. Хочу по ньому обов'язково виділити, що тут має бути широкий та нішовий асортимент, що цей магазин може дійсно працювати роками, що тут дуже часто заходять оптові замовлення, і основне, що тут великий середній чек, тобто заходить клієнт і купує зразу декілька позицій одночасно, і за рахунок цього можна заробляти дуже гарні приємні суми з кожного замовлення. Ось, давайте розберемо його на прикладі. Ось таку каталожку знайшов в бібліотеці реклами. Будь ласка, каталожка, де продають безворсові килими. Що нас зразу тут зустрічає? Ось такий екран, де є акція, де є таймер. Обов'язково далі йдуть картки товарів. Тобто тут є банально фото, нічого складного немає, структура максимально проста, фото товарів, життєві, так скажемо, такі. Тут ми можемо обрати розмір килима, відповідно бачимо, яка буде ціна. Як бачите, товари від семисот до семи тисяч продаються, щоб ви розуміли, що тут дійсно таке купують. Тут є відгук клієнтів, тут є детальна інформація про товари. Тут можна по цій кнопці оформити замовлення, давайте натиснемо її, ввести ім'я, номер телефону і все, і воно прийде до мене, скажімо, або до того, хто це продає. Тут є дуже багато різних форматів килимів, тобто різні принти, так скажемо, вишивки. І за рахунок цього цікава каталожка, тому що я, якщо в ролі клієнта зайду, можливо, мені потрібен килим якраз в нову квартиру, в спальню кімнату, килим у, там, на кухню і в коридор, скажімо. Я по різним розмірам підберу, це все замовлю і зразу куплю там три або й більше килимів. І за рахунок цього цей магазин буде досить класно працювати. Є, зафіксували. І другий вид сайту – це односторінковий також лендінг. Ось. Є момент, що тут продається тільки один товар. І все. Для цього ви якраз вже бачили ось приклад нічний космонавт. Ви маєте розуміти, що тут продається тільки один товар, можливо, якийсь допродаж, не знаю, можливо, батарейки, можливо, ще якісь речі, які будуть, ось, наприклад, можливо, навіть ось така підставочка, якщо вона не йде в комплекті, типу, і щось інше, що можна допродати разом з цим товаром. Сутність цього сайту в тому, що тут дуже круто рекламується цей один товар. Дивіться, що в нас тут є. У нас тут є лічильник, що ця пропозиція скоро закінчиться, встигніть замовити. Це все провокує клієнта до замовлення. Обов'язково потрібно розуміти, що ми тут його гарненько описуємо.
Розповідаємо кожну його перевагу, також обов'язково вказуємо характеристики і також обов'язково відгуки. Пояснюємо, як клієнту зробити замовлення, і знову дублюємо картку, щоб клієнт міг залишити тут ім'я, телефон і це все, що потрібно, щоб замовлення ми забрали та підтвердили. Справді, по створенню сайту ми їх вже побачили, які вони бувають, зорієнтувалися, але все ж таки дуже багато хто цього етапу боїться. Але по факту тут не потрібно мати сверхздібностей, взагалі якогось досвіду, бо це все робиться на конструкторі. Сьогодні вам покажу один з цікавих конструкторів, свіжих, українських, головне, це Easy Web. Ось, давайте до нього зараз і перейдемо. Ось конструктор, і що тут дуже класно, що тут є готові шаблони. Просто гляньте на це. Тут є готові шаблони різних сайтів, різних товарів, і ми, в принципі, по тому чи іншому шаблону можемо його підредагувати під щось інше, або навіть використовувати вже те, що є. Будь ласка, ось дивіться, куча різних просто товарів. Наприклад, якраз те, що нас цікавило, нічний космонавт. До речі, це, мабуть, один, ну, дуже схожий сайт, але не такий. Як бачите, є готовий сайт з відео, з перевагами. Все, що нам потрібно, що я говорив по структурі. Все, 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 тут ціна, номер телефону, все є. І саме головне, що це все можна редагувати. Тобто ми натискаємо кнопку «Использовать шаблон», редагувати. Так, і все. Якщо мені щось не подобається, я хочу підправити світло, будь ласка, я пишу тут не атмосферне освітлення, а неймовірне освітлення. І все, текст змінився. Я хочу підредагувати тут назву для затишної атмосфери в кімнаті, можливо, хочу додати в дитячій кімнаті. Будь ласка. Я хочу тут змінити відео, у нас тут також є посилання, яке ми можемо встати або завантажити саме ж відео. І в такому форматі ми редагуємо сайт, потім просто його зберігаємо. І на цьому все. По факту тут є свої моменти, свої підводні камні, які обов'язково потрібно налаштовувати, пікселі і так далі. Я не хочу зараз на цьому зупинятися, але це ті моменти, які обов'язково потрібно робити. Маєте дійсно не боятися працювати з сайтом. Тут нема нічого тяжкого, це навіть іноді цікаво, бо це ви дійсно можете створити своїми руками. Якось так, йдемо далі.
А тепер, друзі, хочу винести невеличку ремарочку, можливо, це мені буде і важче, тому що я прихильник все ж таки каталожних магазинів. Але як не крути, ось вам гарний приклад того, що і на монотоварах можна і потрібно заробляти. Знайомтесь, це моя учениця Галя. Вона прийшла із запитом покращити, взагалі, зробити свої перші результати саме на такому форматі який я подаю, адже була до цього на іншому навчанні, в неї нічого там не вийшло, вона розчарувалась дуже. Ми з нею попрацювали і, будь ласка, точка Б за місяць під час навчання вона заробила сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це майже чотири тисячі доларів, а саме три тисячі сімсот доларів чистими. Учениця взяла товар, який потрібний, зробила гарні відеокреативи. Вона дійсно постаралась, замовила навіть до себе товар, це все ми відзняли, вона змонтувала, врахувала всі потрібні моментики, запустила рекламу, зацепились і почали масштабувати. А дійсно, ви маєте розуміти, що якщо продавати навіть один той самий товар і робити це на великих об'ємах, тут можна і потрібно заробляти гарні гроші. До речі, в блозі є повне інтерв'ю з Галею, я встиг його записати, коли вона приїжджала на випускний. Ось тут додамо highlights, заходьте, дивіться, я думаю, буде кожному цікаво. Що ж, четвертий урок, фінальний, тому максимально прошу від вас залученості, уваги, так як ми будемо запускати сьогодні рекламу. Розберемо це все на практиці.
Для запуску реклами нам дійсно потрібно перше, що зробити, це, звичайно, підготувати сторінку у Facebook. Тут попрошу бути дуже обачним, тому що дуже багато новачків там несуться, роблять, спішать і в результаті отримують просто бан на аккаунт, який ну ніяк уже не виправити. І потрібно буде або купувати сторінку у Facebook, або шукати в когось зі знайомих. Тому потрібно обережно прогріти, зафіксувати, підготувати і тільки потім переходити до підготовки та запуску цієї реклами. Взагалі, перед тим, як знову ж нам розпочати запуск реклами, нам потрібно зробити креативи. Я думаю, ви кожен сидите в інстаграмі, в Фейсбуці, кожного дня зустрічаєте рекламу. І саме цікаво, що ця реклама підтягується вам тоді, коли ви шукали, можливо, цей товар, або затримали погляд, або цікавились. І от вона за вами просто там ганяється, набридає. Вірно ж? Впевнений, що так і є. І ви постійно бачите якісь коротенькі відео, якісь банери, просто живі фото товару. І це все якраз ми особисто і робимо. Перше, що нам потрібно зробити в креативу, це вирішити, який у нас буде формат, чи то банерний, чи відео, чи фото. Тут в залежності від специфіки товару. Ось вам приклад банера для відлякувача гризунів. Весняний товар задемплений, але в цілому колись продавався. Хтось на ньому десятки тисяч доларів та й зробив. Як ви бачите, що тут у нас має бути? У нас обов'язково тут має бути коротко про товар, його основні переваги, характеристики, ну і заклик до дії або акція, хто вже як буде робити взагалі Щоб це все візуально, звичайно, було теж гарно. А у відео форматі креативі також має бути або обзор, і в цілому, знову ж, ці відеокреативи ми можемо навіть відкрити бібліотеку реклами і подивитися. Про це зараз не буду, про це вже в нас було в другому уроці. Також обов'язково до креативу ми робимо текст, продаючий за відомою формулою AIDA. І в нас в цьому тексті обов'язково має бути заголовок з тригерною акцією, обов'язково мають бути переваги, і обов'язково має бути все ж таки якась знижка, чи акція, чи унікальна торгова пропозиція і заклик до дії, типу тисніть у магазин. Це, наприклад, зараз, щоб нам не фантазувати, може взагалі дуже швидко зробити штучний інтелект, просто так в секунду написати нам цей креатив, якщо потрібно, ще й емодзі додати. Тут взагалі нічого складного. На рахунок, коли в нас є креатив, а ми зараз його швиденько, наприклад, зробимо до нічника космонавта, а то й готовий, не йдемо, навіть робити нічого не будемо. Робити можна в різних застосунках, з телефона, навіть в інстаграмі, в історіях, шукати або просто викачати з сайту те, що нам якраз буде потрібне по формату. Або навіть отак беремо просто і робимо скріншот. Ну, от вам і креативчик. Супер, супер. Це щоб так вам швиденько показати. Так, на рахунок в цілому є креатив, все підготували, Facebook готовий до роботи. Що робимо далі? Тут є інструкція обов'язково, тут є свої моменти, нам потрібно тут поєднати, так скажемо, наш сайт, наш товар, наш креатив, і це все зробити в одне ціле, щоб в нас повноцінно працювала реклама. Тобто є свої моментики, і по цій інструкції давайте швиденько пробіжимося. Цього нам потрібно буде обов'язково зайти в ей ді ес Manager, це таке робоче поле, яке знають всі товарщики, всі тут працюють. Воно використовується і для створення реклами, і для подальшого аналізу. Натискаємо тут «Створити», натискаємо тут «Продажі» або «Ліди». Тут можна по-різному працювати. Я завжди використовую продажі. Тут вручну обов'язково. Тут ми можемо назвати нашу компанію, щоб розуміти, що ми продаємо, і в подальшому від цього відштовхуватись. Наприклад, нічник космонавт. Також ми тут маємо вказати категорію людей, на кому ми будемо запускати рекламу. Наприклад, чоловік і жінка. Робимо такі, так скажемо, помітки для себе. Яка буде вікова, наприклад, сама широка вісімнадцять шістдесят чотири по рокам, якщо взяти. Ну і скільки доларів будемо ставити на тест. Наприклад, вісім доларів. Ось так. Помітили для себе, тепер ми будемо орієнтуватися, що це і навіщо. І далі налаштовуємо рекламу. Що нам тут потрібно основне зробити? Звичайно, в першій вкладці на рівні компанії нам потрібно виставити бюджет. Денний бюджет, скажімо, вісім доларів, як я і написав для себе в поміточці.
Є, є. Супер. Тут більше, в принципі, нічого робити не потрібно. Йдемо далі. Йдемо на рівень ad set, набору реклами, як його ще називають. Тут нам потрібно подати рекламу куди? Звичайно, на наш сайт. Тому це і обираємо. Далі ми ось тут обираємо максимальну кількість конверсій. Отут ми маємо перед цим створити піксель, його обрати. Обрати обов'язково конверсію. І після цього ми йдемо обирати дату, коли буде запускатись наша реклама. Ну, я там обираю, наприклад, на наступний день завжди, щоб реклама встигла обов'язково перевіритись і запуститись. Це нехай буде з початку дня, обов'язково з початку дня, щоб бюджет розділявся рівномірно. Бо якщо ми тут поставимо, наприклад, з третьої дня, тоді бюджет буде не так ефективно розділятися. Якщо ми взагалі десяту поставимо, то він просто наліво-направо зільється, аби кому покажеться ваша реклама, і результату точно не буде. Тому обов'язково з початку доби. Зафіксували. Йдемо далі. На рахунок параметрів аудиторії. Що нам тут потрібно? Розташування Україна. Ось тут переходимо до оригінальних параметрів аудиторії. Так, вихідну. І тут ми обираємо вікову. Ну, ми там вісімнадцять шістдесят чотири писали, відповідно, тут цей вік і обираємо. Статі чоловік і жінка можна змінити, нам усі потрібні. Товар може купити будь-хто цей. І йдемо далі. Далі в нас ідуть місця розміщення. По місцям розміщення обов'язково будьте уважні, обираємо ручні. І тепер у нас з'являється такий блок, де ми можемо обрати тільки мобільні пристрої. Є, є, зафіксували. Тільки мобільні пристрої. Ось тут ми, в принципі, можемо все лишити як є, а можемо Audience, Messenger вимкнути, тому що вони насправді мало ефективні. Facebook, Instagram – це основні місця, де ми будемо рекламуватися. Налаштували, перевірили все, чи в нас тут є, де ми хочемо показуватися, і після цього йдемо на оголошення. Так, тепер у нас фінальний момент, де ми будемо налаштовувати наш креатив. Ось тут ми обираємо фанпейдж, ще називають, бізнес-сторінку, тобто сторіночка, яка буде просто прикріплена в нашій рекламі. Ми до цього її маємо створити. Потім йдемо, йдемо обов'язково створювати або завантажувати наш креатив. Тут або відео, або карусель, тобто десять фото, наприклад, хочемо підвантажити, обираємо те, що нам більше підходить до запуску. Так, у нашому форматі це банер, тобто одне зображення. Ось тут ми натискаємо «Налаштувати рекламний матеріал», обрати. Ось сюди ми вводимо посилання на наш майбутній сайт. Ось сюди ми вказуємо якраз ось цей текст, той, що нам може написати чат джі пі ті дуже швидко. Так і пишемо: продаючий текст.
Тобто уявіть, що він тут є. І ось сюди ми якраз і будемо підвантажувати наш креатив. Що нам для цього потрібно зробити? Перетягнути його сюди або натиснути кнопку «Завантажити». Робочий стіл, і ось, будь ласка, якраз наш нічник, який буде сюди підвантажуватись. Ага, так як ви бачите, що це зображення занадто маленьке, воно нам не підходить. Йдемо виправляти ситуацію. Не проблема. Маленьке зображення, йдемо робити зображення більшим. Давайте ж відкриємо ось це. Я просто збільшу його, щоб було дійсно повноцінне зображення, щоб Facebook на нас не сварився. Як розумієте, ми таким базовим методом це все робимо. Звичайно, коли це вже підхід до запуску, тоді ми це маємо робити якісно. Ось вже тепер можемо завантажити, натискаємо кнопку «Далі». Є. І таким чином ми тут налаштовуємо також, як має виглядати наш креативчик, можна погратися з розмірами, а потім натиснути кнопку «Далі». Є, є. Тепер ось тут ми бачимо, як буде відображатись наш креатив. Тобто тут текст наш буде продаючий, тут креативчик, або фото, або відео, або банер. Тут ми можемо додати там акція, наприклад, чи знижка, знову ж тригерні слова, які спровокують клієнта купити. Заклик до дії, уважно. Тут ми ставимо магазин, як правило. І ось тут тепер у нас, як бачите, магазинчик буде підсвічуватись кнопка для клієнта, по якій клієнт після натиску буде потрапляти до нас в магазин. Далі все, що нам потрібно, посилання тут ставиться, звичайно. Все, що нам потрібно, це ось тут прописати параметри ю ар ел, щоб ми розуміли, звідки приходить замовлення. Все, що залишається зробити, нарешті, це просто натиснути кнопку «Опублікувати». Ви просто натискаєте, якщо у вас все вірно зроблено, додаєте ваші реквізити, карточку банальну, з якою ви будете оплачувати рекламу, і все, реклама буде працювати, буде показуватись клієнтам. І якщо ви все гарно зробили, звідти, звичайно, будуть приходити замовлення, які будуть приносити вам кошти. Ось етап – це в нас обробка лідів. Звичайно, після того, як ви отримали номер клієнта, до нього потрібно зателефонувати. Все, що потрібно нам зробити, так як це вже підтверджена оплата, гарячий пиріжечок, як ще кажуть, нам потрібно дізнатися, в яке місто та на яке відділення пошти відправляємо, дізнатися, чи хоче він, можливо, оплатити вже на картку, чи буде накладений платіж на пошті, і постаратись зробити допродажі, якщо це можливо. Знову ж, чи то якісь батарейки, якщо це нічний космонавт, чи, можливо, якийсь супутній товар, чи, можливо, просто два однакових товара і так далі. Підтвердили замовлення, йдемо передавати на відправку. Тут взагалі все просто. Так, як ви не закуповуєте товар, ви товар цей фізично не маєте, ви обов'язково просто банально передаєте дані клієнта на постачальника, даєте його номер телефону, куди відправляти, місто і так далі. І товар, який він замовив, все постачальник бере, товар і несе на пошту відправляти. Ви взагалі тут нічого не робите, навіть товару не бачите. Це є якраз дуже-дуже вагомий плюс. Як тільки клієнт забрав замовлення, звичайно, постачальник відправляє нам кошти. І це найприємніший <laughs> момент, як би не крути. Які потрібні вкладення? Дуже-дуже популярне питання. Насправді, хоча б сто доларів потрібно мати, щоб ефективно попрацювати. На домен, хостинг та створення сайту нам достатньо двадцять доларів просто з головою, а то й менше можна витратити. На рекламу хоча б десять доларів на день, і під час цих трьох днів ми і отримуємо вже якийсь результат. Хтось отримує багато замовлень, хтось менше, хтось, можливо, взагалі не отримує, а хтось уже почне прям гарно заробляти. І тут потрібно це розуміти, тому, будь ласка, налаштовуйтесь на плідну роботу. Ну і, звичайно, на запас мати хоча б п'ятдесят доларів на інші тести, щоб змогти далі продовжувати роботу.
Що ж, давайте трішки відпочинемо. І в цілому хочу розповісти цікаву історію одного з учнів. І в цілому є такий, знаєте, тип учнів, які пасуть задніх, а потім десь там або просто приїжджають, щоб відсвяткувати <laughs> і задоволені на всі сто відсотків, або взагалі не прислуховуються не до моїх порад, не до порад куратора і роблять все так, як вони хочуть. І ось цьому приклад є Артур. В принципі, яка в нього точка А? Він взагалі не працював в товарці, не працював в інтернеті, це для нього щось нове максимально. І що ви думаєте, на кожному етапі, коли він щось робив і створював сайт і так далі, він просто там таке виробляв. Ви б все бачили, і що б ми йому не говорили, він все одно робив по-своєму. І от коли прийшов момент запускати рекламу, він там пише, типу, я запустив рекламу щось там чи на шістдесят, чи на вісімдесят доларів в день. Я такий, що, типу, куратор в шокі, я в шокі, ми просто не знали, що з цим робити. Кажу, вимикай, бо не буде з цим точно діла, не зливай кошти, так як на тест достатньо там десять-п'ятнадцять доларів на день, в залежності як запускати. А він все ж в своєму форматі працював, підзлив трохи коштів, потім я йому сказав, що все, якщо хочеш результату, роби, як ми тобі скажемо. Як він тільки почав прислуховуватися, ось вам, будь ласка, точка Б, результати, як знову ж кажуть, на ліцо. За місяць навчання він заробив шістдесят тисяч сімсот одинадцять гривень чистого прибутку. Красавчик, красавчик. Не потрібно гарячитись, не потрібно хаотичних дій, просто спілкуйся, будь активним і, в принципі, все в тебе обов'язково вийде, як кажуть. Давайте підведемо підсумки, що ми з вами зробили в цьому міні-курсі. Ми, як ви розумієте і пам'ятаєте, проаналізували конкурентів, знайшли обов'язково товар, який будемо продавати, навчилися знаходити постачальника. Ми з вами створювали обов'язково сайт, ми з вами запускали рекламу, і ми з вами це все розібрали на прикладі покрокового плану дій мого учня. Що ж, впевнений, що ми плідно з вами попрацювали, це було варте кожної хвилинки.
Але хочу зауважити також, що це все ж таки маленький-маленький відсоток того, що взагалі я даю на основному навчанні. І ви маєте розуміти, щоб був результат повноцінний, щоб ви дійсно заробляли гарні, приємні, високі, великі суми грошей, бажано в доларах. Потрібно, звичайно, знайомитися з кожним підводним камнем і проходити це на практиці. Хочу також підмітити, що в свій час я самостійно пробував займатися в тотожніх сферах схожих, розібратися якось в товарці, шукав інформацію в інтернеті, багато інформації знаходив, але навіть коли я її знаходив, я не розумів, як з нею діяти, як її застосовувати. І по факту, на прикладі навіть багатьох знайомих або людей, які приходили до мене на консультації, я розумію, що це просто банальний злив коштів на тести невдалі, на постачальників, які можуть все ж таки десь знехтувати вашою роботою і тому подібних історіях. І знову ж повертаюся до свого прикладу, як тільки я вирішив, що я готовий працювати, що я готовий йти на навчання, як тільки я наважився, зробив крок назустріч собі, так скажемо, от тоді я замотивувався і дисципліновано почав працювати. Плюс у мене вже стояла відповідальність, наді мною також працювали куратори, і коли в тебе ще й оточення є, тобто група, тут набагато простіше вже діяти і дійсно досягати гарних результатів. Тому якщо вам дійсно відкликається процес, якщо ви дійсно хочете себе тут спробувати або покращити свої навички, я буду тільки радий вам допомогти. Я запрошую вас на своє авторське навчання, і я готовий вас за ручку вести до результату. Але, звичайно, ви маєте готові до роботи, ви маєте прийти і ви просто маєте вигризати цей результат, а не просто прийти і чекати, що вам гроші з неба будуть падати. Я хочу розвінчати ось ці всі думки про те, що тут взагалі легко, просто і так далі. Ні, тут потрібно прийти дисципліновано, працювати, і тільки тоді буде гарний результат. А все інше, всі інші моментики, де що потрібно поправити, виконати, те все взагалі, що може виникати у вас в процесі роботи, те, звичайно, я зі своєю командою готовий вам закрити. Також, щоб ви розуміли, як проходить та відбувається навчання, коротко про нього. Два місяці плідної роботи з підтримкою. Обов'язково чат, в якому ви завжди двадцять чотири на сім можете отримати відповідь. Зуми кожного тижня без обмежень по часу, поки у вас не закінчиться питання, куратор їх буде закривати, або я, в залежності від формату роботи. Обов'язково десять модулів відео, уроків, там, де буде у вас сто плюс просто уроків дійсно корисної, потрібної, а саме головне практичної інформації. Вільний формат, в якому ви від нікого не будете залежати. Зробив, перевірили, пішов собі далі. Випускний за наш рахунок як приємний бонус. Це дійсно і про оточення, і про познайомитись особисто, і продовжити роботу ще після навчання.
І також, звичайно ж, гарантія результату. Обов'язково, як на мене, має бути. Це дійсно те, що буде запевнювати моє ставлення і відповідальність до кожного. Ти дійсно можеш взяти життя в свої руки та стати наступним. І знаєте, тільки для тих, хто дійсно готовий працювати, дійсно хоче цього, я даю можливість зайти на своє авторське навчання по найнижчим цінам. Додамо ось тут посилання, обов'язково заповнюй анкету і буду з радістю тебе чекати. Ціни в блозі будуть дорожчі, для вас дійсно найнижчі ціни. На цьому ми будемо закінчувати наш з вами міні-курс. Я дійсно вдячний тобі, я дійсно вдячний кожному, хто приділив увагу, передивився інформацію. Я думаю, це максимально корисно, інформативно та практично, саме головне. Тож кожному, кожному ще раз дякую. Знаєте, дисципліна, системність і все у вас обов'язково вийде.